Вже третє відео, а я все повертаюся до одного і того самого місця. Хочу <laughs> все-таки його закрити, такий певний гештальт, і рухатися далі. Отже, склобій віконний, так, попередньо я його вантажив в паперові мішки, які розмокли. Ось, і зрозумів, що в мішки вантажити його незручно і нелогічно. Сьогодні я от надибав таких от бананок. Тут 4 є ще. Хочу забрати сьогодні цю купу, так як завтра знову їду на прийомку, здавати попереднє, те, що залишилося, і там ще мені добрі люди підкинули бою, тому завтра збираюся їхати. А заодно, щоб не їхати на півпусту, так, хочу завантажити оце. Буду вантажити, засічу час, потім зважу один ящик, скільки в середньому повний важить бою. Ну, так, щоб можна було комфортно піднести, думаю, більше 30 кілограм вантажити не буду, але плюс-мінус. Добре, поїхали, не буду затримувати. Так, щоб більше помістилося і якось плавніше лягло, більші куски ложу на низ ящика, ті, що не поміщаються, б'ю молотком. Та якось так. Скло трапляється різне, я так розумію, що є от звичайне, віконне, а є якесь цікаве, напевно, з дверей, фігурне, там бачу, якийсь ще навіть жовте є. Але питав, воно все одно йде в одну ціну, як білий склобій. Ті деякі прийомки, наскільки я вже тепер розумію, приймають його як кольорове. Ну, тобто, хто як може заробити, в принципі.
Я вже стомився говорити цю фразу, але я недооцінив об'єми цього місця. Так, 4 ящики набралося вже. Купа зменшилася, але не дуже. У мене з собою всього 10 таких ящиків. Підозрюю, що все не поміститься і ще раз прийдеться їхати. Колись якось. Ну, але нехай. Заберу сьогодні все, що зможу. Потім вже, щоб не втомлювати, покажу загальний об'єм, який зміг сьогодні забрати. А потім ще погуляємо по території, бо знайшов ще два цікавих місця тут же. Хочеться все-таки це місце залишити максимально чистим, сюди не повертатися. Ну що я вам скажу, панове, грузити склобій віконний в ящики легко і швидко. А от носити, коли машина стоїть за 100 метрів, та Таке собі задоволення. Тому справа просувалася не швидко, але маємо те, що маємо. Так, значить, це крайній ящик, який я сьогодні тут вантажу, бо більше не маю. Залишилося ще, напевно, десь на 2-3 ящики, отам купка. Тут таке дрібне. Ну, як буду мати бажання і ще час, то може ще й позбираю те дрібне. Тут ще трошки грубого під низом. Там купка. Так. А ті бутилки взагалі десь ростуть з-під, як гриби весною. О, пройшовся ще раз по кущах, ще знайшов. І вон в тих кущах трошки понаходив. Ось, ну не знаю. Я підозрюю, що ці бутилки ще будуть вилазити і вилазити. Але скоро. Але вже є надія, що ця територія дійсно буде задіяна, бо вже почався рух, почали чистити потихеньку кущі. Ну, напевно, одна людина, вони багато. Але це вже позитивно. Так, збирається на дощ. Казав, що покажу ще кілька нових місць. Ось, але боюся, щоб мою працю не скапарав дощ, бо накриття на прицеп я не взяв, тому зараз їду додому. А місця, які ще би хотілося показати, вон там ще за цим приміщенням я знайшов невеличке місце, там багато цікавих речей. Найду час, може цього тижня, то ще покажу. Ще за тим приміщенням є одна штука. Ось, а зараз хочу ще поки до обіду. Час, ну, бачите, час невблаганний. Все позаростало, все по цей, так. На цьому місці я зібрав 20 бутилок попереднього разу, так, і залишилися отакі осколки. От, я би хотів ще кілька бутилок не забрав, бо не поміщався. Хочу зачистити і вже це місце залишити чистим після себе. Якось так. Трішки покажу більше. Тут і були все ремонтні приміщення, гаражі. Ось, от, свідченням цього, скільки прокладок висить старих до мотора автомобілів грузових, інструментальні шафи, верстаки. Отака от ситуація. Так, ну і трапився мені один канал. Там хлопака їздить, збирає такі всякі ніштячки <laughs> по смітниках. То думаю, а чом би ні, може то ще і Заодно і метал збирати. <laughs> Паралельно ціною валяється, нікому не цікавий. Ціна теж не вельми, але принаймні кілограм металу коштує дорожче, ніж кілограм бою. Так, ось такий от мішочок ще я зачистив, сильно дрібного я не брав. Ну, вже такого не визбирав ідеально, але принаймні це місце стало чистіше, ніж було до того. Так, тут була ціла купа. Лишилося от трошки. Так, чашки не буду забирати, все непотрібне зложив в куточок. Колись, може, все вивезе, а оці 4 бутилки чисті, вони підуть поштучно. Отакі от чисті бутилки йдуть поштучно, їх навіть мити не треба, їх просто повитирати зверху. І ціна зростає втричі, порівняно з боєм. Тому купка металу, це все забираю, йду ще зачищу там ті місця, які показував попередньо. Може, там ще який метал, ще чого цікавого знайду. Ще трошки в кущах полізав. Реально, банки і ці бутилки, вони як гриби. Десь просто з часом вилазять самі по собою. Я обходив по тих кущах минулого разу. Я не бачив. Заліз, знов є. Ростуть з-під землі. Це отакий ще мішочок по кущах знайшов. Це місце більш-менш, принаймні цей куток більш-менш зачищений. І знаєте що? А, знайшов таку от лопату. Якусь залізяку непонятну. Так що тепер будемо накопичувати метал. Метал у нас по 4 кілограми. Ой, 4 гривні за кілограм. Це дорожче, ніж скло. Перспективніше. Не буду показувати, як зайшов. Думав, що це приміщення закрите, а замок просто висів. Ніби видимість, так? Попрошу, щоб закрили. Але тут, напевно, зберігалося те все скло. От залишки одного, там стелажі старі. Ось скло порізане, от таких в козликах колись зберігалося. Підозрюю, що просто повиносили на вулицю для чогось. І там побили. Ну, дико, але менше з тим. Але не про те. Тут походив, і вандали що зробили? Правильно. Повиломували вимикачі. Ось, там вони, я вже їх поскладав в ящичок, вони там розкорочені всі. О, такі, тут, напевно, мідь повидирали. Але що тут є? Тут є срібні контакти. Напевно, я не знаю ще. Пошукаю відео в Ютубі і, може, собі зніму, а як і скільки можна дістати того срібла і як, ну не знаю. Тому на перспективу я їх заберу, і вони вже нікому не потрібні. В тому плані, що ну, вони вже з них вже толку не буде. Ось. Розберу, буду мати час. Та може, який відосик зніму.
Так, знову повний прицеп завантажив. Я 12 бананок вийшло віконного бою повних, воно втряслося трішки, пару метрів проїхав. Не зважив я, скільки в середньому важить бананка, але я підозрюю, що кілограм під 40, бо вони важчі, ніж мішок бою. І в просвіти, так вмістилося, завантажив весь склобій, який залишався в мене з попереднього разу, і той, що дозбирав сьогодні. Якраз все помістилося, зав'язав. Думав, що може сюди ще який мішечок, але воно дуже мало місця. Треба було купляти більший прицеп. Ну, якось так. Потім на прийомку і покажу, скільки вийшло. Ну що ж, друзі, продовжуємо. День другий. Вчора збирав, пакував. Після обіду впав дощ, я вже нічого не дозбирав. Як є, так їду. Сьогодні їду в другий район, в другу область, бо проблема є з віконним боєм. На тій прийомці, що здавав минулого разу, все треба здавати в мішках. Раніше вони там висипали на купи, було простіше. Висипав, скільки мав на купу і все. Але зараз вони на купи не збирають. Дорогий погрузчик, вони там мені пояснювали це все. Довга історія, цікавий бізнес. Ось, і куп нема. Відповідно, мені треба вести це все в мішках. Звичайні мішки рвуться. Віконний бій їх ріже, і якщо його небагато поміж все інше, ну то ще якось можна. А сам віконний бій, він дуже гострий, так? Треба якісь грубі мішки. Паперові розмокають, це вже я пройшов. Якісь під міндобрив, навіть не міндобрив, яких кормів для тварин так далі, ті мішки збирати дуже довго. Маю я бананові ящики, так? Завести і лишити в них, ну, для мене це не вельми хороша історія, тому що я не маю так багато тих бананових ящиків, щоб можна було разом зі склобоєм лишати. Ну і таке. Тому знайшов я прийомку в Радивилові, це сусідній до нас район. Їду, сьогодні в розвідку везу туди. По кілометражу це ще плюс там 10 кілометрів туди, 10 назад від попереднього місця здачі. Не знаю, засік спідометр, порахуємо пальне і так далі. Подивлюся, скільки здам, покажу, де вона знаходиться. А решта знов в кінці порахую. Цього разу маю надію, що без помилок.
Перетнув я кордон Львівської і Рівненської областей. Заїжджаю в напрямку Радовилова на Опарипси. Починається дощик. Далі дорога проста. Треба тулити через Радивилів, як на Почаїв, і повертати за лікарнею наліво. Ну, зараз будемо бачити, чи правильно попаду, чи ні. Та дійсно, значить, отака от доріжка за лікарнею наліво повернули. І тулим в напрямку он тих великих будівель, елеваторів, чи як воно називається. З правої сторони там буде прийомочка. Я вже був минулого тижня. Ось, в принципі. Думав, чи попаду, чи не попаду. З лівої сторони буде синагога, а з правої сторони, як мені пояснив минулого разу один чувак, всяка фігня. Ну, він інакше сказав. От. Вон там, де машини, походу. Зараз покажу заїзд. Там, правильно все. Вон, з лівої сторони дім молитви. Фура, он дім молитви. А з правої сторони всяка фігня. Зараз завертаємо до всякої фігні. Вон тут стоять машини, зараз буду паркуватися, питатися, де вигружатися і так далі. Вон яких люди в об'ємах працюють. Вон білий бій, там за машиною кольоровий. Тут і метал, і все. Камінці можна якісь замовити, цемент купити. Ну, тобто це не одна прийомка, цілий центр бізнес, велика територія. В таких об'ємах вон білий бій, тут капець. Ну що, поки їдемо назад, розкажу історію. З однієї сторони я в плюсі, бо білий склобій і кольоровий по тій самій ціні 70 копійок. Але білий бій і особливо віконне скло йде в колір білого бою. Теж є по гривні 50. Тобто я в плюсі в два рази. Віконного бою було, значить, 500 кілограм, щоб ви розуміли. Але є нюанс. Тут у нас між громадами є такий серйозний. Туди їхав нормально, назад заїхав, падає дощ, як ви бачите. Замокла мені люлька. Та, що чіпляється прицеп. В результаті я включаю правий поворот, мені замкнуло, показує лівий. Зупинили мене хлопці, виписали постанову на 340 гривень за несправність автомобіля. Ну, доводи, що автомобіль старенький, вже хоче вмерти за 30 років, ну, не працюють, відеофіксація, всі ля-ля та поля.
Або не включений показчик, що 510 гривень, або несправність 340, я її виправив на місці, продув люльку, але то таке. Тому я ще потім порахую, враховуючи штраф, я певно вийшов не в плюс і не в ноль, <laughs> а трошки в мінус. Ось така от історія з екоактивізмом, скажімо так. Добре. Наступне буде тако щолк, і я знов рахую, скільки то вийшло мені. Підсумок, друзі. Написав все швидше, щоб не було розбіжностей і правильно порахувати. Отож, 500 кг білого бою, сюди входив і бій в мішках з бутилок і з банок, також віконний бій в бананових ящиках. Так, по гривні 50, це є 750 гривень. І було 132 кг кольорового бою по 70 копійок. Ціна така, як і на попередній прийомці, 92 гривні. В результаті маємо 842 гривні. Значить, висновок: туди вести як мінімум вигідно білий бій. 60 км в дві сторони, на 20 км далі, ніж попередній. 180 гривень я відкидаю на пальне. 662 гривні за цей бій. Це, грубо кажучи, за 7 годин роботи. 4 години я носив, складав, возив і на другий день завіз, привіз і там розвантажував. Це все прийшлося мені розвантажувати одному. На цій прийомці немає вантажників, грузчиків, щоб хтось допоміг. Ну і окрема стаття — це 420 гривень штрафу за непрацюючий поворот, який мені просто-напросто замок. І ну, цих грошей навіть не хватить, щоб замінити задній стоп, скажімо так, Жигуля. Ну, вже нехай. Отже, експеримент з другою прийомкою завершений. Скло вигідніше біле здавати там, якщо його є повен прицеп, а по техпаспорту на прицеп може поміститися 750 кг ваги. В принципі, я якось навіть по помилці віз цілу тонну. Ну, але це погано впливає як і на прицеп, так і на стареньку підвіску старенької машини. В планах що? Накопичилося ЖБ банки, тобто желізо, я не знаю навіть, як воно скорочується, всі кажуть ЖБшки. Банки з-під напої, з пива, ще їх здавати. Це покажу, ще покажу, як зачищаю до кінця це місце. Є вже в розвідці ще кілька місць навколо села, де я живу, а далі будемо сунутися в інші села нашої громади.
Дякую за перегляди. Якщо цікаво, чекайте наступного відео.